Я, я не розумію, як ти так можеш довго сидіти на одному місці. Тобі, напевно, подобається вчитися.
Ні. Просто я знаю, що від цього нікуди не втечеш.
Ну, звичайно.
А знаєш, коли ходиш до школи, то час іде якось швидше.
Емілі! Послухай, Емілі. А давай вигадаємо щось на зразок телеграфу між нашими вікнами. Тоді ти могла б допомагати мені з завданням з алгебри. Зовсім трішечки, навіть не треба відповідей.
Ну, думаю, що невелика допомога тобі таки не завадить. Джордже, це, це ж просто чудово!
Я знаю!